Автосалон ВІДІ Автомобілі з пробігом пропонує вам сьогодні ексклюзивний автомобіль на огляд. Це Mercedes-Benz V триста дві тисячі двадцять першого року. Двохлітровий дизель на повному приводі. Автомобіль оснащений пневмопідвіскою. Обігрів та вентиляція всіх сидінь з електрорегулюваннями, активні асистенти, передні задні парктроніки, камера кругового огляду, топова музика Бурмістер. Але ексклюзивність цього салону можна побачити тільки зсередини. Оригінальні сидіння Mercedes, всі мають обігрів, вентиляцію. Ці два крісла від Mercedes Maybach, повністю оригінальні кнопки керування, багато варіантів підсвітки та ще багато іншого. Повний перелік опцій та переобладнання готовий відправити вам будь-який меседжер. Ціна даного автомобіля та більш детальний опис, будь ласка, можете переглянути на нашому сайті або на сторінці Авторія. Запрошуємо на огляд даного автомобіля.